Чотири іменні стипендії вручили кращим студентам Інституту філології та журналістики, які протягом всього навчання в університеті отримували лише п'ятірки.
Цих дівчаток, яких ви зараз побачите, прикрашає те, що вони не просто дуже добре навчаються, вони не мають жодної четвірки. Ці студентки мають всі без винятку відмінні оцінки.
Стипендію імені Олега Ольжича, фундатором якої є Житомирська обласна рада, цього року отримали Ольга Вербовська та Тетяна Білоус. Стипендії вручав перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков.
Звучить надзвичайно красиво: за глибокі ґрунтовні знання українського літературного процесу. І це дійсно продовження традицій наших літераторів, філологів минулих років.
Фундатор стипендії імені Василя Остапчука, міський голова Володимир Дебой переконаний, що підтримка талановитої молоді – це інвестиції у майбутнє.
Ми, шановні педагоги, підтримуємо таких дітей, таких людей, які сьогодні є елітою нації.
За свою роботу педагоги повинні отримувати не лише повагу суспільства, а й достойну заробітну плату. Про це мріє фундатор ще однієї стипендії Леся Дорош-Мірошникова.
Ми доживемо до того часу, що професія вчителя буде не тільки дуже вельми поважною, а ще й вельми високооплачуваною. Оце моя мрія, може, в мене така є.
Цього року 5 студенток інституту отримали іменні стипендії. Хоча кошти і невеликі, але для студентів це все ж таки допомога. Цікаво, що лауреати попередніх років на сьогодні працевлаштовані за спеціальністю та є активними учасниками суспільно-політичного життя регіону. Серед них Катерина Бистрицька, Олександр Трохимчук, Юлія Гус, Марія Єнжиєвська та інші.
Було дуже неочікувано для мене. Емоції, ну, найрізноманітніші. Але, знаєте, це такий стимул продовжувати навчатися далі і от робити якісь там звершення в майбутньому.